Привіт-привіт! Сьогодні я отримала посилочку від компанії СОП. Ця компанія є продавцем матеріалів для виготовлення свічок, мила, шампунів, косметики, яку роблять своїми руками. Зараз подивимося, що я замовила. І якщо вам буде цікаво те, що я буду виготовляти з цих матеріалів, можете мені написати в коментарях і поставити вподобайки. І обов'язково покажу вам, що я буду виготовляти з цих матеріалів. Розпаковуємо. У мене тут для чотирьох видів діяльності замовлення. Почну я з формочок. Форми є пластикові ось такі. Я замовила такий кружечок і дракончика. І є форми силіконові, такі пончики. З них дуже добре витягувати мило, коли воно зроблене. З пластикової формочки трошки важче, треба більше бризкати спиртом, але про виготовлення мила, якщо вам буде цікаво, можу розказати в наступному відео, де буде все про миловаріння. Далі до мила, що стосується мила. Мило виготовляється з прозорої основи, вона не має запаху, її треба ароматизувати. Прозора основа і біла основа. З прозорої виходить прозоре мило, з білої виходить плотне мило. Його можна пофарбувати в будь-який колір. Прозору основу так само. Цей брусочок має вагу п'ятсот грамів. Цей брусочок має вагу кілограм. Далі ще я замовила основу для виготовлення твердого шампуню. Виготовляється по схожій технології, так само розігрівається, додається ароматизатор, колір і можна користуватися таким твердим шампунем. Можна ще до нього додати всякі складники, які будуть покращувати стан волосся. Але про це так само згодом. Чекайте в наступних відео. Ще я замовила інгредієнти для виготовлення помади або бальзаму для губ. Така основа, вона прозора, не має аромату, але ви можете її заароматизувати. Я замовила харчовий ароматизатор полуниця.
Помаду я буду складати в таку формочку для виготовлення помади. Вона білого кольору, викручується, закручується, можна навіть створити свою етикетку. Для того, щоб задекорувати мило, або можна використати в фарбуванні бальзаму або помади для губ ось таку міку. Це така пильця, дуже красива, блискуча, фарбується як мило, так і шампунь, так і помада. Різні кольори є, дуже цікаві, мерехтливі, раджу користуватися. Фарбників я замовила цілу колекцію різнокольорові, вони йдуть в наборі, так само можна замовити їх окремо кожний колір. Мило може бути будь-якого кольору. Звісно, ароматизатори. Називаються запашка, вони штучні, не визивають алергії. Різні, дуже гарні, смачні, є композиції такі всякі зібрані. Аромат неймовірний, дуже смачно пахне. І олійку жожоба замовила, щоб додавати до мила. Дуже вона теж така ніжна, зволожує мило. А потім при використанні мила вашу шкіру. І найцікавіший пакетик. Я замовила блискітки, зірочки. Це все теж додається до мила, і мило стає таким чарівним. Ось таке в мене цікаве замовлення. Сердечки, бльостки. Якщо вам цікаво, що я буду з цього виготовляти і як, пишіть в коментарях, ставте вподобайки, хто не підписаний на наш канал, раджу підписатися, у нас цікаво. До побачення!